Допоможіть врятувати дитину. П'ятирічному Сашку Коваленку необхідна термінова трансплантація кісткового мозку за кордоном. Більше півроку лікарі не могли поставити діагноз хлопчику.
Заболіла моя дитина у травні минулого року, на той час ще нам невідомою хворобою. Здавалося, що просто і бронхіт, але стан дитини був вкрай важкий. І по місцю лікування в Новограді дитині ставало все гірше і гірше. Нас направили сюди, в обласну лікарню, в онкогематологічне відділення.
При першій пункті діагноз лейкоз не підтвердився. Тоді сім'я поїхала в лікарню у Київ, де провели ще 2 місяці. За допомогою волонтерів аналізи Сашка відправили до італійської клініки. І через місяць у вересні прийшла відповідь з діагнозом ювенільна мієломоноцитарна лейкемія. За результатами обстеження ніхто з сім'ї як донор не підходить. Прийняти дитину на лікування погодилась італійська клініка.
Зв'язавшись з клініками Італії, отримали відповідь, що Італія бере нас на лікування, на цю операцію, ну, при умові проплаті рахунку на 142 тисячі євро.
За період діагностування хвороби сімейний бюджет вичерпався, розповідає мама хворого хлопчика. Такої величезної суми коштів у родини немає, тому вони звертаються за допомогою до усіх небайдужих людей. Наразі Сашко на підтримуючій хіміотерапії, його стан здоров'я та самопочуття погіршується з кожним днем. Часу на рятування хлопчика обмаль.
Ми поки що стримуємо розвиток цієї хвороби медикаментами. В будь-який день може наступити такий момент, коли хвороба перестає бути чутливою до цих медикаментів. І тоді буде вже настільки бурне прогресування цієї хвороби, що можна просто не встигнути, навіть якщо кошти будуть вже майже зібрані.
Допомогти врятувати життя Сашка може кожен. Реквізити для поповнення картки на лікування та телефон мами Тетяни Вікторівни на екрані.